Друзі, всім привіт! Сьогодні у меню лин. Ви тільки погляньте, якого красунчика мені привезли. Свіжо впіймана рибка. Цікава, якась з одного боку така світла, а з другого темна. Як думаєте, який вік цього лина? Цікаво було б знати. Вже давно я не готувала лина, тому сьогодні посмакуємо. Кажуть, що з лина дуже гарно варити борщ і різного виду юшки, але найсмачніший він все-таки смажений, тому сьогодні приготую лина саме таким способом. Хочу його попередньо зважити. Мені цікаво знати, скільки важить цей красунчик. Так. Думаю, і вам цікаво буде знати. Ставимо на нуль і так, сімсот два, сімсот грамів заважив. Ну, без голови буде трішки менше, але, в принципі, достатньо, щоб на два рази посмакувати цією рибкою. Зараз буду його потрошити. Кажуть, що з нього луску не потрібно знімати, тому що коли лин приготується, то вона дуже смачна. От якраз це і перевіримо. Зніму з лина тільки ось цей слиз, яким він обзавівся. Дістану нутрощі і поріжу його на стейки. Сам процес патрання я вам, думаю, демонструвати не буду. Рибку випотрошила, гарненько вимила і буду нарізати її на стейки. Товщина десь один-півтора сантиметри. Риба дуже слизька, тому будьте дуже обережними із руками, щоб не поранитись. З одного лина вийшла ось така кількість стейків. Шість шматочків. А ще відварюю до риби молоду картопельку. Ось перший раз купила в цьому році, булька є, вже майже готова, з вершковим маслом. Думаю, буде надзвичайно смачно. Ну що ж, далі мариную рибку, маринад простий, сіль, Спеції до риби я використовую ось такі. Головне, щоб не було у складі солі. Якщо не любите такі спеції, можна взяти просто сіль, перець і трохи лимонного соку, класичну приправу. З кожного боку стейк присипаємо приправою, трішки солі і лимонний сік. Збризкую потроху кожен стейк. Ось цю частинку, шкірку, якщо нема великої білої частини, я теж нарізаю на шматочки і готую разом із рибкою. Залишу рибу маринуватися. Ось цей лимончик і цедра лимончика додасть смаку рибці такого пікантного. Перекладаю на тарілочку і залишаю маринуватись так на півгодини. Далі буду смажити рибку. Раніше використовувала звичайне пшеничне борошно або цільнозернове, але мені порадили, що саме на кукурудзяному виходить дуже смачна рибка, тому сьогодні спробую на кукурудзяному. Кожен стейк лина обвалюю у кукурудзяному борошні. Яйце я не використовую і на розігріту пательню відправляю. До речі, якщо хтось робить паніровку із яйця і борошна водночас, то напишіть про це в коментарях. Як вам більше смакує і яка різниця, на вашу думку? Коли рибку панірувати просто в борошні чи в борошні і в яйці. Так, і далі в нас уже тут пательня розігрівається. Ну, якщо ми хочемо отримати рум'яну скоринку, то жаліти олійки не будемо. Думаю, досить.
Ну, все і смажиться. Я зазвичай накриваю кришкою, щоб вона всередині гарно просмажилась. Але є люди, які кажуть, що не треба накривати. Підсмажуємо рибку з кожного боку по п'ять хвилин. Лин гарно смакує з картоплею молодою і якимось легеньким салатиком. Трохи долиємо олії. І, я думаю, можна накрити кришкою. Окрім картопельки, на гарнір приготую легкий овочевий салатик, який в мене буде складатися з натертої моркви, капусти молодої, болгарського перцю і синьої цибулі. Зараз все пошинкую, поріжу, потру і будемо смакувати. Заправляю салат яблучним оцтом і запашною олійкою соняшниковою. До рибки це смакуватиме найкраще. Подаємо рибку із молодою картопелькою і салатиком, який ми зробили. А ще хочу зазначити, що дуже гарно смакує будь-яка рибка із салатом з червоного бурячка.
Моя страва готова, буду смакувати. Якщо вам сподобалося, підпишіться, поставте вподобайку. І до зустрічі у наступних відеосюжетах.